Замість американських військ – німецькі. З бази поблизу Жешува, звідки західна військова техніка перевозиться до України, Трамп виводить війська НАТО, а Бундесвер залишається. Про це під час свого другого закордонного візиту канцлер Мерц домовився з прем'єром Туском. А перебуваючи у Брюсселі, німецький канцлер заявив, що підтримує ініціативу президента Трампа про припинення війни на тридцять діб.
Wir unterstützen die Initiative des amerikanischen Präsidenten, zu einem dreißigtägigen Waffenstillstand aufzurufen, der dann mit dem heutigen Tag beginnen sollte.
Ми підтримуємо ініціативу президента США про тридцятиденне припинення вогню, яке має розпочатися сьогодні. Це буде також перевіркою того, наскільки серйозно Путін дійсно зацікавлений у таких переговорах і таких угодах.
Es wird dann auch ein Test sein, wie ernsthaft Putin wirklich an äh, solchen Gesprächen und an solchen Sieges gefeiert wird, sondern eben über dieses Wochenende hinaus dann die Gelegenheit geben, äh, zu geben, in einem dreißigtägigen Waffenstillstand zu echten Friedensverhandlungen äh, zu kommen.
І не лише сьогодні, коли в Москві святкують День перемоги, а й після цих вихідних, аби дати йому можливість прийти до реальних мирних переговорів у рамках тридцятиденного припинення вогню.
Der Ball liegt jetzt in Moskau, nirgendwo anders.
М'яч на полі Москви. Більше ніде.
Er liegt in Moskau.
Він у Москві.
Morning and welcome on this Europe Day.
На спільній з канцлером прес-конференції журналісти також запитали голову Єврокомісії,
Today we have the pleasure of having,
Der Freude, fünfundsiebzig Jahre Schuman-Plan, fünfundsiebzig Jahre Entwicklung.
як вона ставиться до компліментів від Трампа. Він сказав журналістам, що Урсула фантастична після нещодавної зустрічі у Римі.
not say it often enough, migration is a common European challenge and a
If uh, after Trump, uh, President Trump yesterday said that uh, yourself, it's uh, you are a fantastic leader, do you think that now you you are closer to visiting the White House, and what could when that could that be?
Президент Трамп вчора сказав, що ви самі є фантастичним лідером. Ви вважаєте, що зараз ви ближче до того, щоб відвідати Білий дім? І коли це може бути?
So thank you very much. I like compliments <laughs> in general.
Дуже дякую.
So, um,
Я взагалі-то люблю компліменти. Отже, переговори, як завжди, ні про що не домовляються, поки не домовляться про все.
negotiations, as always, and nothing is negotiated till everything is negotiated.
восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року німці вшановують загиблих у війні, яку розв'язала Німеччина і яку вона програла вісімдесят років тому. В Берліні в цей день державний вихідний, але не для парламентарів. Вони вбрані у чорне, а президентка Бундестагу з трибуни говорить про нові загрози, пов'язані з відродженням ідеології націонал-соціалізму та нове поширення антисемітизму.
Sehr geehrte Damen und Herren, Exzellenzen, liebe Kolleginnen und Kollegen. Berlin im Mai neunzehnhundertfünfundvierzig.
На відміну від інших парламентарів, депутати однієї сучасної німецької партії, що користуються популярністю, в цей час не аплодують.
Der Tiergartenpark Präsident des Bundesverfassungsgerichts.
Юлія Кльокнер звернула також увагу на те, що бійці радянської армії, що звільняли світ від фашизму, написали на стінах Рейхстагу назви міст, звідки вони походили, і тут багато українських географічних назв.
Und nun, und nun freue ich mich sehr, dass Sie unsere
А президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр сказав, що якщо Німеччина залишить Україну в новій війні беззахисною, вона відмовиться від уроків восьмого травня.
Du weißt ja, wir haben immer damit gerechnet. Aber es ist doch schwer zu ertragen,
У своїй промові німецький президент підкреслив, що війна в Україні не є продовженням боротьби з фашизмом, щоб там росіяни не розповідали на своїх парадах.
wenn die Niederlage auf einmal da ist. Meine Damen und Herren, die Niederlage ist schwer.
Депутат Бундестагу Міхаель Хозе з Ерфурта за освітою історик. Він має українське коріння і для нього восьме травня теж важливий день.
Ähm, wir haben heute eine
Veranstaltung gehabt, achtzig Jahre ähm, achter Mai, also achtzig Jahre Ende des Zweiten Weltkrieges.
Сьогодні, восьмого травня, у нас була поминальна служба з нагоди вісімдесятої річниці після закінчення Другої світової війни.
Und äh, das ist eine sehr bedeutende Veranstaltung, weil äh, Deutschland jedes Jahr an das Kriegsende denkt, an die eigene Schuld denkt, die von Deutschland ausgegangen ist.
І це дуже важлива подія, тому що Німеччина щороку думає про закінчення війни, думає про власну провину. Ми занурили всю Європу у війну.
Ich meine, wir haben ganz Europa in einen Krieg gestürzt.
Це не провина людей, які живуть зараз, і це не моя особиста провина, але ми несемо відповідальність, щоб це ніколи не повторилося більше.
Das ist nicht die Schuld von den Menschen, die jetzt leben, ist auch nicht meine Schuld, aber wir haben eine Verantwortung, dass so etwas nie wieder passiert. Und wir haben auch eine Verantwortung, Länder wie die Ukraine zu unterstützen, die jetzt auch gerade angegriffen werden.
Так, ми мусимо підтримувати такі держави, як Україна, на які зараз нападають, і відповідальність за Україну зростає, виходячи з нашої власної відповідальності.
Und aus der eigenen Verantwortung wächst eben auch dann die Verantwortung für die Ukraine.
Українська громада сьогодні пройшла вулицями Берліна до німецького парламенту. У ході взяли участь не тільки українці, а й представники Німеччини, що підтримують Україну, на яку напали росіяни. Тисячі цивільних і військових українців за одинадцять років вбиті, тисячі в російському полоні.
Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Immer damit gerechnet.
Як сказав німецький президент, свобода не гарантована назавжди.
Aber es ist doch schwer zu ertragen,
Тому святкувати восьме травня нині неможливо зі спокійною самовпевненістю.
wenn die Niederlage auf einmal da ist. Meine Damen und Herren, die Niederlage ist schwer zu ertragen, das schrieb Helga Felmy, Jahrgang neunzehnhundertelf, am achten Mai neunzehnhundertfünfundvierzig an ihren Mann, ein Pfarrer, der in Kriegsgefangenschaft war.
Свобода не є грандіозним фіналом історії. Німецький президент каже, що з жахом дивиться на те, як найстаріша демократія у світі, якою є Америка, може швидко опинитися під загрозою. І висловив, подивившись у бік парламентарів від А Ф Д, занепокоєння діями екстремістських партій, що сіють розбрат і стрімко набирають силу. Такого ще не було. Вчора відгуляв звільнення, а сьогодні знову на роботі. Мерцу, аби стати канцлером, спочатку не вистачало шести голосів. Тож за кермо у Німеччині повернувся Шольц. Виявилося всього на кілька годин. Мерц нарешті новий канцлер Німеччини.
Eine. Mitgliederzahl sechshundertdreizehn, abgegebene Stimmzettel sechshundertachtzehn, ungültige Stimmzettel drei.
Я оголошую результат голосування. Кількість членів шістсот тринадцять, кількість поданих бюлетенів шістсот вісімнадцять, кількість недійсних бюлетенів три.
Mit Ja haben gestimmt dreihundertfünfundzwanzig Abgeordnete.
триста двадцять п'ять членів проголосували за, двісті вісімдесят дев'ять проголосували проти, один утримався.
Mit Nein haben gestimmt zweihundertneunundachtzig und Enthaltung eine. Es ist noch Zeit zum Applaudieren gleich. Ich beende gerade die Feststellung.
За мить буде час для оплесків. Я завершую.
Der Abgeordnete Friedrich Merz hat die erforderliche Mehrheit von mindestens dreihundertsechzehn Stimmen erreicht.
Депутат Фрідріх Мерц отримав необхідну більшість у щонайменше триста шістнадцять голосів. Його обрано канцлером Федеративної Республіки Німеччина відповідно до статті шістдесят три пункту два основного закону.
Er ist gemäß Artikel dreiundsechzig Absatz zwei des Grundgesetzes zum Bundeskanzler der Bundesrepublik Deutschland gewählt.
Frau Präsidentin, ich bedanke mich für das Vertrauen und ich nehme die Wahl an.
Пані президентка, дякую за вашу довіру. Я приймаю обрання. Попередник Мерца поводився стримано. Його політичний шлях теж не був простим. Ходив з одним оком, носив валізку, був мером Гамбурга, а нині живе у Потсдамі, столиці землі Бранденбург.
Brötchen klopfen, nichts hingekriegt. Sie sind das, die nichts schaffen.
Кричав на депутатів у Бундестазі та був чемним під час теледебатів. Канцлером мирних часів Шольц працював лише три місяці. На початку війни обіцяв тільки каски, а потім постачав в Україну найсучаснішу зброю, майже всю, крім таурусів. Коли стриманий бюрократ Шольц посварився таки зі своїм міністром фінансів і достроково пішов у відставку, аналітики не давали йому шансів на перемогу. На нових виборах політична сила отримала найгірший результат за сто років. Але соціал-демократи знову при владі, а він мусить йти.
Es ist noch
Sehr geehrter Herr Merz, für alle Aufgaben und Herausforderungen, die künftig vor Ihnen und Ihrer Regierung liegen, wünsche ich Ihnen viel Erfolg, Fortune und eine glückliche Hand.
Шановний пане Мерце, я бажаю вам і вашому уряду успіху, удачі та щасливої долі у всіх завданнях і викликах, які чекають попереду. У важкі часи, які неодмінно настануть, я бажаю вам зустрічей, з яких ви можете черпати силу та впевненість.
In schweren Stunden, die es sicherlich ebenfalls geben wird, wünsche ich Ihnen Begegnungen, aus denen Sie Kraft und Zuversicht schöpfen können.
Зустрічей, подібних до тих, які я неодноразово мав з громадянами по всій країні.
Begegnungen, wie ich sie immer wieder hatte.
Зустрічей з тими, хто відстоює інших, хто цінує єдність, а не розкол.
Mit Bürgerinnen und Bürgern Land auf und Land ab, die sich für andere einsetzen, die Zusammenhalt über Spaltung stellen.
Хода зі смолоскипами, оркестр Бундесверу, Бітлз, Арета Франклін та Бах, Бранденбурзький концерт. Цю музику він обрав сам. Така вже у німців традиція – проводжати високопосадовців красиво. Журналісти пишуть, як для бюрократа Шольц має непоганий смак. Під час прощання з канцлерами в Німеччині звучать також композиції, що є обов'язковими для виконання. Я поклоняюся силі кохання. Цю музику грають, хто б там не був при посаді. Мелодію написав Дмитро Бортнянський, що походить з лемків. За царів він працював у Петербурзі, а у своїй творчості спирався на традиції української духовної музики. Шольц пішов, залишивши вірну Саскію.
Frage geht an Herrn Fischer von der D P A.
Про її долю поки нічого не чути. Вона ще залишається співголовою. Партію соціал-демократів керуватиме Ларс Клінгбайль у статусі віце-канцлера і головного розпорядника фінансів.
Abbau von Bürokratie und Investitionen in Infrastruktur. Wir werden
У новоствореній коаліції ес пе де та це де у мають різні позиції на все.
Peter Bayer, Marc Biadacz,
Це буде важка робота. І те, що Мерца обрали канцлером лише з другої спроби – показовий приклад сумних компромісів, що чекають на німецьке суспільство. Ну а нині, принаймні, пивна вечірка, яку планували після голосування, має всі шанси відбутися.
Ja, das ist tatsächlich jetzt natürlich ein Paukenschlag. Ähm, das hat es in der Geschichte der Bundes.
Ну і день сьогодні не без сюрпризів, про які ви й попереджали, коли йшлося про роботу в цих стінах. Допоможи мені в цьому, Боже. Ну що ж, візьмемося за все, так? Одразу після обрання з другої спроби Мерц провів засідання уряду і терміново вилетів до Макрона. Про НАТО у Парижі без пієтету, але віддаючи належне. Новий канцлер каже, ніхто нам Сполучені Штати в українській війні не замінить. Але дві країни тепер матимуть свою франко-німецьку раду з питань оборони і безпеки. Мерц – успішний бізнесмен, політик, пілот і юрист. Палкий прихильник України, двічі відвідував її під час війни і збирається до Зеленського знову. На відміну від Шольца, одразу обіцяв Україні потужну зброю – Тауруси. Правда, це ще не точно.
Німеччини, від вас особисто, дуже на це.
Що більше християнський демократ наближався до головної посади, то більш обережними ставали його заяви.
Die Sozialdemokraten, die Grünen und die
Треба ще радитись із союзниками. Сьогодні вже ясно, що з Макроном вони говорили про ядерну парасольку Європи. Трамп показав себе не дуже надійним, вимагаючи від європейців самим подбати про себе. І навіть на другий день новообраного канцлера не привітав. Вступ України до НАТО та Євросоюзу Мерц поки що схвалює абсолютно, а у справах внутрішніх новий канцлер хоче впорядкувати міграцію і соціальні виплати, навести лад в економіці та інфраструктурі. Його досвід у бізнесі точно тут знадобиться, як і вміння давати раду політичним інтригам, через які він колись програв Ангелі Меркель, а потім іще двом своїм однопартійцям.
Natürlich eine große Erleichterung für die meisten hier im Parlament, die Unionsvertreter.
Мерц має достатньо опонентів у Бундестазі, а після голосування разом з Альтернативою для Німеччини і у самій Це Де У.
Die zweite namentliche Abstimmung auf
Його шлях до канцлера був складним і тернистим. Йому випав тривожний час для роботи, коли штормить весь світ, коли з політичних сцен і у власних вітальнях всі говорять про велику ймовірність Третьої світової.
Ich suche in diesem Deutschen Bundestag keine anderen.
Але разом з дружиною Шарлотте, юристкою за фахом, Мерц має надійний тил.
Des Richters eine gewisse Neigung mitbringt, gerne Recht haben.
Їй шістдесят чотири, йому шістдесят дев'ять. Троє дітей, семеро онуків. Хтось глузував, що новий канцлер в надійних молодих руках, тож цифровізація тепер точно прийде й до Німеччини. Щоправда, переїжджати до чоловіка в Берлін Шарлотта Мерц не збирається. У місті Арнсберг, а це північний Рейн-Вестфалія, вона при домі і при посаді, керує місцевим судочинством і розбирає сімейні справи. Батько нового канцлера воював у Другій світовій, попав у полон на чотири роки, повернувся до Німеччини і став суддею. Провів кілька великих процесів проти нацистів. Дід Мерца по матері був бургомістром ще до того, як прийшов Гітлер, і залишився ним, вступивши до нацистської партії. Після війни пройшов денацифікацію. Про нацистське минуле сім'ї активно розповідають російські пропагандисти. Мало шансів, що вони забудуть про це після обрання Мерца канцлером. Країна, що так само напала на сусідню державу, як Гітлер, будує табори для полонених цивільних українців і робить вигляд, що не помічає фашизму на своїй російській території. І точно атакуватиме нового канцлера, який завжди критикував будівництво Північного потоку. Ну а німці сподіваються, що Фрідріх Мерц керуватиме країною так само вправно, як своїм бізнесом і своїм літаком.
Ja, also Herr Wüst, der Schulterklopft. Ähm,
До країн Перської затоки збирається Трамп. Ірак та Іран на зустрічі не запрошені, а російська нафта коштує вже зараз менше як шістдесят доларів за барель. Він зветься Магурою, несеться морем на Крим зі швидкістю майже вісімдесят кілометрів на годину. Його дальність чотириста кілометрів. Збиває кораблі та літаки окупантів. Російські Су тридцять намагалися збити Магуру, а той влаштував їм пастку, випустив ракети і знищив обидва. Тож пілоти двох російських літаків більше не вбиватимуть українців. Завдяки унікальним українським безпілотникам один екіпаж втрачений, ще один дивом врятувався у Чорному морі. До речі, російський Чорноморський флот, яким росіяни думали вічно погрожувати з Криму, знищений українцями майже вщент. А те, що від нього залишилося, росіяни намагалися зберегти у Новоросійську. Українські військові почали доводити, що то марна справа. Росіяни на вихідних заявили про перехоплення ракет «Нептун», «Шторм Шедоу», сто сімдесят безпілотників та чотирнадцять морських дронів. Диктатор готується до свого, можливо, останнього параду. Китайці крокують Красною площею, ніби переможці. Країна-терорист, що три роки тому розв'язала нову криваву війну в Європі. Росія, де тепер панує фашизм, готується святкувати вісімдесятиріччя перемоги над ним. Українські солдати беруть участь у параді, який проводить Велика Британія. У Другій світовій вона дала гідну відсіч німецьким нацистам. Британці повстали проти загарбників на чолі з королівською родиною. А у новій війні, де росіяни вирішили бути агресором, Британія гідно допомагає Україні. Берлін, Відень, Варшава, Рим, Мадрид та Лондон. Німецька, італійська, англійська, китайська. Тут чують усіх. Цими вулицями ходять ті, хто спілкується польською, замовляє дьонер арабською, а каву обирає турецькою. Нині у Європі все частіше звучить українська. Наші люди зберігають свою культуру та ідентичність. В евакуації вчать нову мову, шукають собі іншу роботу, дивляться новини про рідних і збирають донати на Зе Се У. Цузамен з німецької «разом». Разом ті, хто мужньо залишився всередині країни, і ті, хто береже своїх дітей подалі від війни росіян. Щодня о восьмій ранку та о двадцятій за Берліном Zusammen T V. Дивись своє про своїх.